Ось скажіть мені, люди, хто ще такий дурний, хто купив цього електричного Ягуара? Перестав у нього працювати кондиціонер. Обдзвонив всі сервіси. Як тільки ти кажеш, що це Ягуар, <laughs> тебе одразу шлють. Благо, що не нахер, до офіційного дилера. Ніхто не хоче робити цю машину. Я боюся уявити вже за маленькі міста, такі як СМТ. Там взагалі це просто буде біда з цією машиною. Знайшов я одного мужика в місті Хмельницькому, він подивився, каже: "Я такого ніколи не робив, хоча можу спробувати, але це буде коштувати недешево". Я кажу: "Ну окей, варіантів в мене більше немає, бери дивися". Він глянув, каже: "В тебе трісла трубка кондиціонера ось там". Коротше, в цих машинах тут болячка. Якогось хера ці інженери, долбойоби, які розробляли цю машину, зробили так, що ця трубка кріпиться на двигуні. І від вібрацій, від того, що ви там, коротше, ним рухаєте, вона постійно тріскає, і щоб її поміняти чи запаяти, потрібно, блядь, зняти всю підвіску з підрамником. Хотів зняти для вас контент, як він то все міняє, як він зняв всю підвіску з підрамником, но мужик сказав, що контент мені тут не потрібно робити, щоб хтось вчився <laughs> на моїх помилках, і не дозволив. Коротше, якщо ви не хочете їздити як лох на Ягуарі з відкритими вікнами, бо кондиціонер не працює, потрібно заплатити 600 доларів, що вам запаяли просто трубку, просто банальну трубочку, яка знаходиться під торпедою, но щоб її добути, а ти її хер добудеш, ні з-під капота, тільки знизу знімається вся підвіска, і тоді її можна запаяти. Трубка трісла в двох місцях. Я просто в шоці. Якщо ти ще розглядаєш купівлю цієї машини, в жодному разі не дивися в сторону Ягуара і Рейндж Ровера. Це просто витрата грошей кожен місяць. 30-40 тисяч, 30-40. Як не пневма, то, блядь, кондиціонер, то ще якась хуйня. Поїхав просто поміняти гальмівні колодки, бляха. Пиздик, наїбнулася пневма. То, блядь, масло поміняти, то ще якась хуйня. Електричка — це ніхера не економія. Ось їде попереду Рено Зоя, ось її собі купив, ось це дійсно економія. Ягуар — це просто понти. Ти просто для того, щоб кайфувати від цієї шкіри, від цієї алькантари, кожен місяць треба платити дуже великі гроші. Тому, якщо в тебе немає цих грошей, просто не купуй цю машину і все.